Добрий день, любі друзі! Всім привіт з центральної частини України, з Дніпропетровщини. Рада вас вітати на моєму каналі. У нас збирається дощик, але я хочу вам показати, що у нас уже із 4 дерев мигдалю один зацвів. Не дуже видно, але я думаю, я вам покажу. Зараз пасмурно, дуже багато квітів. Цей мигдаль цвіте перший раз. Дивіться, який він великий. Зараз я одійду, покажу вам. Ось такий вже до даху будинку доріс. Вони практично, ці дерева, всі одинакові. Їх у мене 4. Хто дивиться моє відео, знає. Значить, хочу сказати, оце цвіте Нікітський. Так він називається. Сорт. Він посаджений в грудні 19-го року. Так він виріс за цей час. Такий великий. Так, це дерево. Ось також одночасно я 3 деревця висаджувала одночасно. Це деревце теж скоро заквітне. Його я купувала як хорос солодкий. Оце деревце, а також оце. Це саме перше деревце, яке я купувала. Це також хорос солодкий. Так було заявлено продавцем. Але хочу сказати, що оці два дерева, вони різних сортів. В минулому році вже були перші плоди, дерево гарно цвіло, але в цей час було дуже холодно, прям мороз був і, звичайно, бджілок не було. Хоч я спеціально посадила декілька дерев, щоб вони запилювались. То на цьому дереві були горішки, вони були іншої форми, вони були дрібніші. А ось на цьому дереві Були горішки дуже, дуже солодкі, і були вони такі крупні, дуже крупні. Так, я думаю, що зараз ще пару днів і ці дерева зацвітуть. Значить, це два Хорос солодкий. Ну, висота, я мені затрудняюсь сказати, мабуть, метра по 4. Це у нас Нікітський, так було заявлено. Ну, я більше довіряю оці, коли я три дерева купувала цьому магазину, я більше довіряю, ніж тому, що я купувала перші горіхи. Так, рожевими квіточками цвіте, дощ уже іде, але я дощ дуже люблю, обожаю. Так, і зараз покажу ще один. Так, Нікітський і так, я вам сказала, що це Нікітський також цвіте, це Прибережний. Називається Прибережний. Покажу ще квіточки. Не дуже фокусує. Квітів багато. Я вдень, коли буде ясна погода, вам ще раз покажу, яке це гарне цвітіння. Ще абрикоси ще не цвітуть. Цвіте зараз дуже ще красиво кизил. Покажу вам зразу також. Так, це в нас Прибережний. І ось ще один у нас є тут ось такий. Перший рік теж є тут. Будуть бутончики, будуть квіти. А це Нікітський. Три сорти. Дерева дуже швидко ростуть. Я вважаю, що за 3 роки вони ось такі у мене тут вимахали. І думаю, що нас порадують, буде більше плодів. Так, в цьому році я їх обробила, тому що були, так сказати, тля. Отак покриває прям повністю стовбур чорними, такими, таке воно липке, мокре. І я в цьому році обробила препаратом 30 В. Такий препарат, той, що оброблювала сад, ну, ми з чоловіком обробляли, і обробила мигдаль. Тому що я не думала, що він може хворіти, там, що на ньому можуть поселятись різні там як це сказати, шкідники, але з'явилися ці шкідники, і мені дуже це не сподобалось. Люблю чистий, гарний сад. І ось в цьому році обробили, і дивіться, вся кора, вона стала така покрита такою плівочкою, стала дуже яскрава. Такі гарно видно оцю всю структуру на дереві. І немає ніякого нальоту. Отут були дуже з цієї сторони, прям чорні такі. Ну, все покрите тлею. Так, коли заквітнуть інші дерева, я обов'язково вам покажу цю красу. Дуже гарно. Дивіться, зараз ще покажу кизил. Весняний сад – це завжди якась така радість, натхнення, віра в краще майбутнє. Дуже чекаємо ми миру, щоб нашої перемоги, щоб стало все на місця. Дивіться, як красиво. О, краса. Ці гілочки, аромат весни. А вдень, коли сонечко, тут бджілки пасуться дуже активно. Я бажаю всім мирного неба, квітучих, розкішних садів і разом до перемоги. На все добре.
Go on, breathing.